Це автор, автор слів Галина Василівна Редчук, викладач колишній колегіуму мистецтв, живе вона в Опішні. Для мене це людина вчитель, до якої я ї- ну, їжджу, щоб вчитися. Боже праведний мій, я народжуюсь знов, з першим променем сонця, з новим первоцвітом, з першим чистим листочком зелених дібров, знов готова довірливо душу розкрити, з першим чистим листочком зелених дібров, знов готова довірливо душу розкрити, скільки б літ не минуло, живу у весні, протестує душа і не хоче старіти. Боже праведний мій, дай ще сили мені. Я багато чого ще не встигла зробити. Боже праведний мій, дай ще сили мені. Я багато чого ще не встигла зробити. Боже праведний мій, я народжуюсь знов з першим променем сонця, з новим первоцвітом, з першим чистим листочком зелених дібров. Знов готова довірливо душу розкрити, з першим чистим листочком зелених дібров. Знов готова довірливо душу розкрити.
Дякую, дякую, дякуємо, браво, браво.
Браво, браво!